Вітаємо всіх у молодіжному просторі Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва. Пропонуємо вам доторкнутися до дивовижного мистецтва валяння з вовни. Вашій увазі представлена персональна виставка Олени Міщенко.
Мене звуть Олена Міщенко, я майстриня з валяння, і це основний, можна сказати, мій вид рукоділля. Хоча рукоділлям я займаюся з дитинства. Ну, у мене вся сім'я була така: батьки, сестра, брати, завжди щось робила своїми руками. Я починала з вишивки, плетіння гачком, і у дві тисячі десятому році я захопилася валянням. Побачила випадково по телевізору, воно мене зацікавило, і я стала шукати матеріали – голки і вовну. Коли це стало можливим, стала себе пробувати. Ну, перші іграшки були такі смішні, голок я поламала багато, але воно мене затягнуло, і ось вже дванадцять років, тринадцятий рік, я вже фактично левова частка мого рукодільного часу це присвячена валянню. І я починала от з таких більш примітивних іграшок, це де просто вовна різного кольору, і дійшла до каркасних іграшок, там внутрі дротяний каркас, її можна зігнути, її можна змінити позу, посадити. Тобто я вже переходила до більш складних композицій, і мені потрібно було щось таке от мобільне. Паралельно я захопилася іншим видом валяння, це якщо це сухе, то є ще мокре валяння. Ну, з ним стикалася, це от взуття, валянки, оце мокре. І робила такі сувеніри, почала робити з допомогою вже вовни і мила. Є в мене кілька іграшок. Особливо я їх роблю для маленьких дітей, тому що їх можна прати, вони витримують все, будь-яке навантаження, і вони зручні, і, в принципі, от особливо для біжутерії, коли вода потрапляє, там під дощ потрапили, то нічого з ним не станеться. І останнє моє захоплення, ну точніше, я вперше його робила у дві тисячі дванадцятому році, це картини з вовни. Я тоді спробувала кілька штук, ну якось так популярності воно тоді ще не мало і якось, може, і не зацікавило людей, тому я відклала. А у дві тисячі двадцятому році у мене відбулася перша виставка персональна. Я тоді вже вступила до творчого об'єднання «Прибужжя», це наше обласне творче об'єднання майстрів народної творчості. І в рамках проєкту «Нові імена Миколаївщини» мені запропонували провести персональну виставку, але хотілося якусь ізюминку. Тоді запропонували зробити картини. Побачили, що в мене кілька штук було, і дали мені повністю волю моїй фантазії, творчості, і я тоді представила двадцять дві картини з вовни. От дійсно мене так понесло.
Я справді насолоджувалась, як це робити. І, до речі, от, якщо іграшки – це щось таке, от, ну, я сіла, зробила, то з картинами, може, в мене і найбільше цікавих історій пов'язано. Тому що, наприклад, я зробила велику картину тридцять на сорок, викладала її пінцетом шість годин, стояла над нею зігнувшись. І коли я її зробила, я така сіла в крісло, видихнула, і всі оці дрібненькі деталі, вони просто злетіли нахуй. От. І тоді вже я зрозуміла, що краще зайвий раз і не дихати. І ще одна така цікава історія, вона пов'язана із моєю домашньою тваринкою кицькою, коли я виклала картину соняхи там, і кожен пелюсточок, і все, вона просто сіла на неї. Потім встала і пішла. І все, що на неї зачепилося, пішло разом з нею. Тобто от, от так вона мені допомогла. З картин я, звичайно, люблю більше от пейзажі, тварини, квіти. Ну, я не портретист, людей я не роблю. Ну, іграшки я роблю, і навіть кажуть, що вони інколи нагадують знайомих, може, десь в підсвідомості є. Але от картини я полюбляю більше от тварин, птахи, що тут представлені. І, ну, може, через те, що сам матеріал вовна, вона допомагає зробити їх натуральними. Багато хто дивиться і каже, що от зараз кіт визирне з тої рамки, на, як з вікна. От саме завдяки тому, що матеріал вовна, і вона дає от такий цікавий от результат, саме завдяки своїй живості. Незабаром ми святкуватимемо Великдень, тому я хочу побажати всім і своїм шанувальникам, і друзям, і майстрам, колегам щастя, мирного Великодня, перемоги і здійснення всіх бажань.